Подивитись на інший мітинг. Ну, там постояли, сюди.
За правду?
Тобі розрішив фотографувати.
А чекайте, а чого немає права?
Я не фотографую.
Я тобі розрішила, щоб мене
Чекайте, а ви не маєте права тут.
Ну, ні.
Мене не фотографують. Я не
Пробачте, ми
Вони не мають права вимагати, щоб їх не фоткали.
Вони мають право, так?
Індивідуальні особи, якщо вони не публічні. Ну, ментів можна без дозволу фоткати.
Ага, ну.
А просто людину
Що, ну, боїтесь чогось?
Просто людину, ви не маєте права нас фотографувати.
А яка правда?
Без дозволу.
От скажіть нам, розкажіть, яка правда?
Яка правда?
От, ну, нам розповідає, що вони за правду. За яку ви правду?
Та ладно, ви самі Януковича ненавидять, я так розумію.
Ну, за яку правду? Ну так розкажіть про правду, розкажіть про правду.
Ваша правда, ви розказали, а ми свою розказуємо.
Ну я бачу, що ви розказуєте. Ви на 21-й день тільки появилися. От бачите, а люди там не за гроші стоять.
Ми теж не за гроші.
Там не за гроші стоять. Це ти школьників заробили автобуса наняті зі Львова і приїхати сюди.
Школьники?
Да. Що їх вчителька везла, це зі Львова вони вже заробили.
Да.
Хто заробив?
Да, так як і ти заробив.
Там школярів нема.
Да. Добре, що за маму і за папу.
А повірте мені, що мені.
Мама миє сраки в Італії, а дитя їздить, революцію робить, тягнибока до влади веде.
Ну і слава Богу, що він прийде.
Да, да, да.
А не оцей президент, розумієте?
Ви що за це? Ви не маєте права на президента, він законно вибраний. Я його вибирала трижди. Він набрав на 3% більше, да.